Знищена російська БМП-2. Друзі, ох скільки ж наші воїни палять техніки окупантів. Якщо вам подобаються ці кадри, підтримайте лайком і за своїм бажанням додивіться відео до кінця. Вас чекає багато цікавої інформації. Знищення двох понтонних переправ ЗСРФ через річку Сейм на Курщині українською системою «Хаймерс», ракети GMLRS. Логістика російських військ у Суджанському районі перебуває під постійним вогневим впливом, що серйозно обмежує маневр ворога. А ось ще удари керованими авіабомбами по скупченню техніку противника на Донецькому напрямку. Прямо в ціль. Знищений російський МТЛБ з мангалом, Вовчанське. Пряме попадання чи то дрона, чи то джавелін, але приємний результат бачимо ми з вами на відео. Ще одна знищена російська БМП-1 з мангалом. Пряме влучання дрона утилізує техніку ворога. Після детонації почалося повне вигорання. Підтримаємо наших воїнів добрим словом в коментарях. Знищення російської БМП-2. Наші воїни і далі показують божевільний результат роботи дронів.
Поле полностью горит.
ПВО взорвали.
Ракета.
А ось в Ростові продовжується пекельна кухня. Ракета прилетіла по ППО С-300. Раніше місцевий губернатор заявив, що, як завжди, все збито і руйнувань немає. Але пряме влучання по комплексу С-300 було. І це ще не все. Четверту добу палає нафтобаза у Ростовській області. Стабільність. Пожежа продовжує розростатися. Висока ймовірність повного виведення з ладу нафтобази. Це однозначно лайк нашим бійцям. У Глушківському районі тривають позиційні бойові дії під Тьоткіним і взаємні артилерійські удари. Становище російських військ погіршується через знищені мости і удари FPV-дронів по понтонних переправах, що ми показували раніше. У Коренівському районі зберігається висока інтенсивність бойових дій у районі Комарівки, Червоножовтневого, Коренєвого і Каучука. 95-та ОДШБР ЗСУ оточила частини 18-ї МСД ЗС РФ у Малій Локні Курської області, РУ «Воєнкори». Вони пишуть, що перед цим наші бійці обійшли місто з флангів і перерізали головну дорогу. Також рувоєнкори пишуть, за 25 кілометрів від Льгово розбито 810-ту гвардійську бригаду морської піхоти ЗС РФ. Як кажуть рувоєнкори, вони потрапили в лютий заміс.
А ось чергова партія еліти Другої армії світу, спіймана українськими воїнами і тепер поповнить обмінний фонд. Ці кадри також з Курської області. У Суджанському районі під контроль ЗСУ перейшла Мартинівка, на схід від якої тривають бойові зіткнення. У районі Руського Порічного і Руської Конопельки зберігається висока інтенсивність бойових дій. Наші воїни продовжують рухатись. Також наші воїни захопили на Курщині другий новітній російський танк Т-90М «Прорив». Експортна вартість понад 4 мільйони доларів. Також є відеофіксація захоплення на Курщині ще як мінімум двох танків типу Т-80. Противник перекинув із Донбасу в Курську область додаткові сили, які планує задіяти найближчими днями. Представник Пентагону, бригадний генерал Патрік Рейдер повідомив, що США зафіксували передислокацію певної частини російських сил на територію Курської області. Але резерви і в Донецькій області залишаються і кожен день продовжують штурми. Часів-Ярський напрямок. Дроноводи 56-ї ОМПБР ЗСУ атакували скидами позиції противника в східній частині Григорівського лісу на південь від Григорівки. Раніше ЗСУ вдалося зупинити маневрену групу противника у згаданому лісі, проте російські війська не полишають спроб пробитися до Григорівки. На Торецькому напрямку противник просунувся в північній частині Північного, у північній частині Дружби та вздовж каналу Сіверський Донець-Донбас на ділянці завширшки 5,1 кілометр на глибину 1 кілометр. У північній частині Нью-Йорка і в районі Залізного зберігається висока інтенсивність бойових дій. Але не тільки Росія перекидає з Донбасу свої війська. З Донеччини виводять підрозділи ЗСУ. Друзі, не знаю, як реагувати на цю інформацію, у кого які думки, обов'язково залишайте їх в коментарях. Ось що пише Безугла. Полишаючи цілі смуги фронту на призволяще, а росіяни проходять через порожні фортифікації. Навіть не знаю, як це коментувати. Якщо є військові, які знаходяться на даному напрямку і дивляться наш канал, ми будемо вдячні, якщо ви залишите коментар, підтвердите або спростуєте цю інформацію. Також рувоєнкори продовжують роздмухувати інформацію про те, що ЗСУ пішли у наступ на Запорізькому напрямку. Дождавшись переброски наших сил на Курское направление, ВС Украины начали наступление на участке. Герасимов, спишь? Друзі, поки що не будемо ніяк коментувати цю інформацію, чекаємо більш детальної інформації від наших воїнів. Також в Росії намагалися прокачати лють, що ось яка величезна черга до військкомату в Красноярську. Місцеві ЗМІ зняли репортаж про те, як у чоловіків нібито зріс інтерес до контрактної служби в Красноярську. Тільки от великих черг, про які говорить кореспондент, нам так і не вдалося побачити. Чи з нинішніми мірками кілька людей – це вже багато? У кадр потрапили нелюди, у яких замість мізків вата. Ось що я можу сказати про цей репортаж.
За время нахождения у меня выявлено заболевание, опухоль щитовидной железы. Обращался к командованию для получения медицинской помощи. Мне отказывают.
Ось як путінська система продовжує знущатися над своїми військовими. А мовчання народу розв'язало Путіну руки на все, що відбувається. Тепер ми кожен день показуємо відео, як російські військові скаржуться, що їм з кожним днем стає все гірше і гірше. А коли висновки почнуть вони робити, друзі, хтось підскаже? Дмитро опинився на фронті після того, як на нього завели кримінальну справу. Заяву на чоловіка написала власна дружина, з якою він потім помирився. Однак справу не закрили, а дружині стали погрожувати криміналкою за неправдивий донос. Довелося підписати контракт. Зараз Дмитро служить у 36-й армії, в 5-й окремій танковій бригаді, сформованій в Улан-Уде. Він багаторазово подавав рапорт про звільнення через догляд за матір'ю-інвалідом. У самого чоловіка пухлина щитоподібної залози, яка заважає дихати. Але рапорти ігноруються, а меддопомогу Дмитро не отримує. Натомість тепер його хочуть відправити до 42-ї гвардійської мотострілецької дивізії. А окупант упевнений в тому, що таким чином командування хоче його позбутися. Тому, друзі, у кого є знайомі з Росії, обов'язково покажіть їм це відео, хай бачать, що відбувається насправді. Пусть бачать ту інформацію, котру не покаже не один путінський канал. А ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!